І, <clears throat> і всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Мініплей. І так, сьогодні я продовжую грати в рослини проти зомбі два. Так, що ж, погнали. <clears throat> Так. Ми, коротше, остановились на цьому левелі. Я його ще так і не проходив. Давайте поставимо кудись сюди, тому що тут буде доступ до усіх ліній. Так, тому погнали. <clears throat> Ускоряємо. Ну, коротше, в принципі, друзі, поки що це easy. Поки що. Угу. Ось сюди. Так. <clears throat> Якщо діди підуть, то в мене ж будуть тільки оці ряди задефані. Хух, дід пішов там, де в мене я можу, я можу тут задефати ще. Так. Ну і оцих я можу вбити. А тут, друзі, вже діди можуть бути опасними. Так. Так, ну оцей ряд я теж можу задефати. Так. Чуєте, поки що всіх задефали, поки що. Так. О, ми дідов вбили навіть до того, як вони стрибнули. Цікаво, цікаво. Підождіть, я забув подивитися, де, де він піде. Ага, ось, все. Зрозуміло, ставлю сюди. Так. Цього сюди. Оцього сюди. Ага! А оцього діда мені потрібно отак током. Так. Все, ми це пройшли. Так, давайте. Наступний сюди. Так. <clears throat> В принципі, вже нормально так живем. Так, тому погнали. Давайте ще на всякий випадок прикормку купимо. Так, знаєте, може потрібно буде. Так. І угу, ще один. Сюди, тому що тут відро. Так, друзі, відро це ще проблемка. До речі, подивіться, скільки в мене зараз годин. Так, ось дивіться. Просто дев'ять тридцять один, дев'ять тридцять один, а я відео знімаю. Так. Але добре, погнали. Давайте сюди кудись. Ні, давайте сюди. Він буде бити отут, отут і отут. Три ряди зразу. Три ряди. Три ряди це буде імбово, друзі. Так, оцього поставимо сюди.
Ну і оцих ми вбиваємо. Так, все. Погнали далі. <clears throat> Ще один. Ну давайте ще одного сюди тройного. Бам. Тепер в один ряд по три пулі летить. Так. Далі, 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 давай. А, фіналь... Final wave. Ну, погнали. За- Зараз ми його пройдемо. Так. Давайте сюди даже отак ось прикормлення. Так. І отак всі- всіх чотирьох на один ряд. І в нас нове. Так, друзі, так, у нас нова рослина. І, до речі, ще, друзі, я получив пеньок. Як би це не звучало, але так, я получив пеньок. Ну, коротше, друзі, мені просто дали сьомий день, я забрав подарок, а в подарку був пеньок. Просто пеньок. Так, ну погнали, погнали. Правда, я не знаю, от, друзі, хто знає, навіщо мені пеньок? Тобто, дивіться, в мене є пеньок, але в мене є оцей горохостріл. Але, по суті, я можу поставити три пенька і одного цього. І в нас буде зразу три ряди бити. І ще й горящими пулями. Ну, я не знаю, ну у мене поки що фріска є. Я думаю, я поки що на фріски. Так. Так. Давайте нове, нову рослину заюзаємо зараз. <clears throat> Так. Я не знаю, кого купити краще кабачка, чи я там можу ще рослину купити. Зараз я вам покажу. Обов'язково напишіть в коментах. Я зараз вам переведу її текст. Так. І, до речі, я можу розблокувати оцю морковку. Я не знаю, я просто її розблокав. Так, зараз я переведу, що вона робить. Але я пам'ятаю, що вона, типу, як восстанавливала рослини. Так. Повертає до життя з'їдені рослини. Тобто, дивіться, наприклад, я поставив там тройний горохостріл за триста, далі я ставлю морквину за сто, і цією морквиною вертаю те, що я міг заново поставити за триста. Ну, коротше, воно реально допомагає. Так. А де ця рослина, яку я бачив? Там така, там такий, коротше, привид. Так.
Тут, коротше, такий привид рослини є. Є. І я його можу купити за сто кристалів. Ну, але я можу купити гіпногриба теж. А гіпногриб це, знаєте, таке. Діло круте, так скажемо. Так. Ну, коротше, зараз я вам його покажу в книгі просто. Так, давайте, погнали. Воно, я його бачив в книгі, я його можу купити за сто гемів. Во, ось воно. Це такий. Ні, не банан. Який банан? Мені не потрібен ваш банан. Во, ось. Дивіться, Джехост е, е, Pepper. Зараз я вам скажу його можливості. Дивіться, при, примарний перець. Е, коштує сонця сімдесят п'ять. Мі, міркість е, п'ятсот триста п'ятдесят. Ну, це, коротше, оце, типа, ну, коротше, п'ятсот на слідчому левелі триста п'ятдесят. Це, типу, його хпшки. Дальше. Оцей. Що він може, де він може бити? Спереду та ззаду. Е, мо, він відноситься, він відноситься до перцо, пер, перцево м'яти. Це така м'ята, яка типу гаряча, що вона всіх гарячих улучшає. Є, є ще пошкодження від тридцяти, то буде на, на наступному левелі тридцять п'ять. І перезарядка це п'ятнадцять, але на наступному левелі буде чотири. Дивіться, друзі, що він робить. Джихост Перпест переслідує зомбі, які проходять повз і вибухають через обмежений час. Ну і ще є рослина їжа, оце, що воно усиляє, завдає великої шкоди всім зомбі, що знаходяться поблизу, і розсіює свій таймер. До речі, давайте його купимо. Він, в принципі, мені сподобався. Давайте, погнали. Це я його купив за свої геми. Так. Апгрейдаємо. Зараз будемо, коротше, тестити нову рослину. Так, я його вже купив, як ви бачите. Що, давайте будемо тестити. Надіюся, це буде імбово. Тому що це просто вроді як івентовий він продається в івенті. Тому давайте. Так, ось він. Ось. Я взагалі не представляю, що він може робити. Але я думаю, що це імба якась.
По ідеї, я надіюся, що це якась імба. А на ділі це може бути і ГГ якийсь. <clears throat> Ну, я думаю, що якщо воно прямо настільки, що і сто гемів, і таке щось опис. Так, давайте. Ставлю. Ніфіга! Що? Ви це бачили? Тобто, дивіться, я його ставлю. Він так б'є зомбі і далі пропадає. Так ще й коштує він тільки сімдесят п'ять сонць. Підождіть, а він на цього зможе? Ні, не такий сильний. Підождіть. Оу, ші. Підождіть. Тобто я його можу прикормкою просто отак взяти. І він рознесе зомбі? Що? Так, добре, друзі, це мені подобається. Це мені подобається, це добре. Так, давайте. Зараз цей просто підходить. А, він бронірований. Та ми його броню знесли ультою просто за якісь секунди, я не знаю. Що це просто? Що це за імба? А, він ще й через деякий час, правда, взривається. Але добре. Ну, друзі, те, що він взривається, це ще добре. Ви бачили його ульту просто? Тобто, наприклад, якщо на нас нападає якийсь гаргантюа, а я напоминаю, що горохострілу тут поможе тільки трьома ультами десь. Ну, або щось таке, то це ми можемо просто його отак поставити. Та навіть отак в толпі. І дивіться, що далі буде. Він просто рознесе всю толпу зомбі. Ви десь, ви десь таке бачили? І далі ще й взривається. Так, друзі, ну це дуже імбово, це дуже імбово. Я не знаю, що це за імба, але воно, походу, в івенті, тому що раніше, вроді, до Хеллоуіна, ну, типу, зараз такі, типу, івенти Хеллоуіна, знаєте, то раніше я його не бачив. Що я його можу купити. А ну, давайте. Бам! Все! А він ще й далі взорветься. І він далі продовжує дамажити. Він поки що не взорвав, він поки що не взірвався, далі продовжує дамажити. Ви де таке бачили? Я думаю, не, ніде.
Я не знаю, що це за імба. Але це реально імба якась. Люта. Все, коротше, це, це тепер в мене замість вишні. Це тепер замість вишні я буду ним всіх розкидувати. Все, я просто пройшов. Просто пройшов level однима оцима. Тому що перезарядка дуже швидка і коштує він дешево. Я не знаю, це імба якась. Просто якась імба. Я не знаю, що ще сказати. Так, все, друзі, більше точно нічого не купую. А то понакупляю тобі собі тут за геми. Ага, збудувати деф. Ну, деф це зразу для мене, деф це зразу я вже знаю, що поставити. Оце, оце візьму. Я вже готовий. Так, але добре, друзі, погнали. Деф це просто easy зараз. Робимо ось так ось. Все, я готовий. Я далі просто цих буду ставити і ультувати. І все. Бам. Так. Якщо тут буде хтось бронірований, то це зразу оце і ульта. Бам! Щоб не був бронірованим, так скажемо. <clears throat> А він ще й далі домажить. Він ще й далі домажиться, далі й взривається. <clears throat> Стоп, що? Підожди, це в нього взрыв такий, що він просто взяв і оце, і оцю броню просто зніс за один удар. Це, це в нього урон такий? Тобто взрыв? Йо-моє. Я просто звук вробив, в мене там на сотки він такого стояв. Так. Бам! Бам! Так, підходьте, підходьте до нього, підходьте. Я, в принципі, не, не проти, що ви до нього підійдете. Так. Підождіть, а якщо самого цього поставити, то скільки він знесе? Він взагалі піаніно знесе. Оу. А це погано. Зроблю отак. Тут броніровані. Ну все тут, кроме, тут просто, якщо тут броніровані, то це було би ГГ.
Ой, в нас, друзі, нова рослина знову. Підождіть, це одна рослина, та, яку я купив за геми. Друга те, і дві ще ті, яку я получив. Друзі, три рослини на відео получив. <clears throat> Так ще й за перші шістнадцять минут. Так, і давайте ще оцього спробуємо, оцього чела. Ну і далі просто стандарт. Бам. І давайте на всякий випадок заюзаємо цю морквину, возьмемо. Будемо дивитися, як вона взагалі працює. Ну, дуже багато людей кажуть, що вона взагалі ну, не дуже корисна, так скажемо. Так. Ну, якщо рослина дуже дорога, то да, друзі, це буде імба. Якщо рослина дуже якась дорога, я не знаю. Ну, якщо рослина просто дешева, то це, друзі, не імба. Так, друзі, якщо рослина буде якась, я не знаю, ну, дуже дешева, наприклад, що там п'ять сонць, ну це я дуже вже <laughs> дешево назвав, то буде це, друзі, ну, морквина, це буде не дуже вже імбово. Так, добре, погнали. А ну, підождіть, а що це робить? Це якийсь боб. Так, ну добре. Стоп. Що? Що? Ви хочете сказати, що я просто його можу поставити, його з'їдять? І просто зомбі взорветься? Що? Вони шутять? Ну, дивіться, а цей чел бронірований, так. Підождіть, ну, морквина як? Ну так, морквина працює. Але так би я його переставив за п'ятдесят. Але добре. Та навіть оцього привида вже не потрібно ставити. Біжить, а що? І все! І за це я заплатив! Ви серйозно? Стоп. Стоп, я можу ще один поставити? Стоп! Тут, тут їх стоїть декілька. Тут, я їх так можу наставити п'ять штук. Так, я передумав, друзі, це імба. Так, давайте. Дивіться, п'ять вистрілів на одній клітці.
Так, коротше, друзі, так, це не дуже економно по грошах, але, друзі, по тому, що, наприклад, економія в оцих е, клітинках, що, типу, потрібно, щоб клітинки не ду- не дуже займало, то, в принципі, можна. Але найдужче мені поки що нравиться оця рослина, оцей боб, і оцей е, привид. Тому що привид — це просто імба, яка рознесе всіх. І ззаду, і спереду, коротше, всіх. Може врятувати, до речі. Як і тут зараз, дивіться, бам. Я поставив вперед, щоб вони не гризли, і, і тепер привид просто їх жре. І далі ще й взриваються. І якщо б при, е, привид ще й завжди оставався, то це було б взагалі імбово. Бам. Все, мінус, просто мінус. А зараз він ще й взорветься. Чи після ульти він не взривається? Підождіть, я, я не зрозумів, він взривається після ульти? А, ні, він після ульти остається. Так, записка, записка. <clears throat> Ми записку получили, друзі, давайте. Зараз подивимось. Угу. Вони, коротше, щось там хотіли то ли, ну, то ли мозги заїсти, значить, то ли щось. Але в них це не дуже вийде, друзі, тому що в них це ніколи і не виходило. Так, погнали. Гаргантюа, ну гаргантюа при... Ні, ну ні. Якщо з стручками, то це ні, друзі. Гаргантюа з стручками це буде дуже складно, ну хіба що давайте ульту так будемо юзати. Ну цей нам повезло, що він не, не бронірований, а що він обичний. <clears throat> Але нам не дуже повезло, що за гаргантюа без привида і без фрізок це взагалі, це взагалі буде hard. Я, я не розумію, що мені вже робити. Тобто тут максимум оцей спасе. Але від гаргантюа він не спасає. Ну, не знаю, від оцього він може спасти. Я просто баг знайшов. А ні, я не знайшов баг. Мені б зараз оцю моркву волшебну не, не помішало, друзі.
Просто током. Просто без тока тут ні, ні- нічого би і не спасло. Та й тут теж. Тільки тут не без тока, а без оцього, як його. Без стрючка. <clears throat> Тобто без ульти. А тут тепер на оцього ульту потратимо. Так, давайте ставимо. Сюди горіх. Сюди горіх, сюди горіх. Сюди оце. Давайте, дефаємо тут. Дефаємо тут. Оце ми удобряємо. Тьфу, тобто повишаємо стрючок. Сюди я поставлю оце. Так. Сюди, сюди я поставлю оце. Я не знаю, коротше, друзі, що мені робити. Це буде дуже хардкорно, я, я це відчуваю вже. <clears throat> Оцей не броньований. Ні. Просто ток. Тут три відра, як я з ними справлюсь? Так ще й без прикормки або тока. Ні, друзі, ну тут просто ток. Просто тут вже без варіантів. Так. Оу, ще, а тут оці. Так, зносимо. Сюди дід прилетів. Діда. Діда я виношу. Сюди гаргантюа полетів. Ну, ну, звісно, друзі, нам же тільки гаргантюа тут і не хватало, так? Давайте. Друзі, вибиваємо. Мінус гаргантюа, навіть без тока. Але я потратив на нього всі, всю ульту, коротше. <clears throat> Сюди я ставлю оце. Сюди я дефаю оце. Сюди я ставлю оце. Отак беру горіхи. Дефаю горіхи, горіхи. Все, горіхи, горіхи в нас тепер броньовані. Давайте. Все, на горіхах є, є броня. Давайте, тепер їх виносимо. Ток. Ток. Давайте. О, ні, тут ще й два відра. А може й три.
Друзі, це піпець якийсь. <clears throat> Це повний піпець. Два гаргантюа. Ну, ну, конечно, друзі, конечно. Ладно, тут вже ток, тут просто ток. Тут уже, друзі, просто ток в соло буде. Хіба що. Ні! Я просто не вспів туди ультануть ззаді, щоб оцього. Я й за мелкого програв. Так, друзі, зараз я буду переключатися до такого ж моменту. Так. Просто як, як? Коротше, друзі, я його заново пере... перепройшов тільки що. А ні, ще, ще не до перепроходив, ну, коротше, ток, давайте, просто ток. <clears throat> Так, друзі, я його зміг пройти заново. Це було вже складно, але. Підожди, тобто за це, що я так старався, я получаю якусь обичну піньяту і все. З якої мені навіть не випаде якась нова, якась нова рослина, а випадуть просто карточки. Або карти на усилення, на усилення. Вони серйозно? Підождіть, або вони зараз угорають, або я не знаю, просто. Ну, вони real? Так. Так, добре, наступний у нас буде оцей струмок. Ну, коротше. Що ж, я думаю, що на цьому вже пора закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Бувайте!